Отче, можете прокоментувати ситуацію в Німеччині? Частина німецьких єпископів не вважає гомосексуалізм гріхом. А чим вони аргументують цю позицію? Дивіться. Розкажу вам, як воно в Німеччині справді відбувалося. Значить, єпископи збунтувалися, і вони хочуть узаконити. В Бельгії також відбулася ця содома. Ви, можливо, читали на Кредо, бачили, про що мова. Ну і, звісно, з цього виникає дуже багато висновків. Висновок такий, що ось це той випадок, коли людина інтерпретує, навіть маючи єпископські свячення, посаду, то все рівно людина починає трактувати собі Святе Писання так, як їй подобається. Ну і ось до чого це призводить. Бачите, весь час у нас повторюється та сама тема. І дивіться, влітку, коли священники збунтувалися і сказали, що а ми будемо благословляти гомосексуалістів. І оголосили про це. І сказали, що в такий-то день в храмах ми будемо цим займатися. Будемо благословляти. Приходьте, геї, приходьте. Знаєте, який був результат? А ніхто не прийшов. Ні, не тому, що геїв немає. Тому що їм це не потрібно. Розумієте, проблема не в геях. Проблема в тих людях, які намагаються натягнути Боже Слово на своє бачення. Не своє життя підпорядкувати Божому Слову, вченню церкви, а намагатися Боже Слово підпорядкувати. І дивіться, в цьому всьому питанні абсолютно не йдеться зовсім про гомосексуалізм. Тут йдеться радше про те, що а ми будемо робити те, що нам заманеться. А ми скажемо, що гріха не існує. А ми скажемо, що ми від сьогодні будемо визначати, що є гріхом, а що не є. І тут є проблема. Далі, ваш коментар. Як можна змінити вчення церкви? Ніяк. Хіба Біблія не каже, що одностатеві стосунки гріх? Каже. В багатьох місцях. Значить, не перегортаючи сторінки з другого послання Петра, то тут лише вам зацитую ось таке. Неправедних же, призначених для кари, тримати на день суду, Особливо тих, які лише шукають брудних похотей тіла і зневажають всевладу, зухвалі та нахабні. Вони не бояться кидати наклепи на величчя. Ну і там далі. Вони зваблюють нестійкі душі. Далі. Що, зрештою, у усіх листах він робить, коли про це говорить? В них дещо трудне до зрозуміння, що люди без освіти і незміцнені у вірі перекручують, як і інші писання, на свою власну погибель. Ви ж, любі, знаючи наперед, бережіться, щоб не дати збаламутитися блудом беззаконних і не відхилитися від своєї непохитності. Є люди, які відкидають Боже Слово, ну, але це не означає, що потрібно до цього якось прислухатися. На превеликий жаль, є в церкві зрадники. Потрібно молитися за те, щоб Господь дав їм покаяння. От і все. А ті люди, які, в тому числі в нас тут в коментарях, під різними публікаціями, хоча б та сама про Бельгію публікація, ви знаєте, на Фейсбуці, люди обурюються і кажуть, що от у вас повно ненависті. Так питання не в тому, що в нас ненависть. Ненависть до грішника – це погано, ненависть має бути до гріха. Але в цьому випадку, коли люди пишуть про те, що це Содом і Гомора, так чекайте, ви називаєте ненавистю цитування Божого Слова? Ну, є гріх. І він існує. Це не єдиний гріх. Взагалі статевий гріх – це не єдиний гріх, який є в тому чи іншому виконанні, так би мовити. Є ще злодійство, є ще брехня, є ще багато всього, чого недоброго, але є і багато чого доброго. Але коли ми кажемо, що щось є недобрим, що щось є гріхом, це не означає, що ми є поганими людьми. Думаю, навпаки, ми стаємо поганими, коли ми починаємо Боже Слово розводити. Казати, що та, яка різниця, нічого страшного, там, махніть рукою, а кому як виходить. Ні, є гріхи, їх не потрібно робити. Гріх – це погано. Гріх – це найгірше взагалі, що є на світі.